Загинула цивільна особа, 11 жителів отримали поранення. Поліцейські задокументували наслідки російської агресії у Донеччині. На Мирноград росіяни скинули дві керовані авіабомби, влучили у п'ятиповерхівку та заклад освіти. Щонайменше одна людина загинула, ще сім осіб зазнали поранень. За попередньою інформацією, двоє людей перебувають під завалами. А по Лиману окупанти вдарили чотирма авіабомбами, поранили трьох цивільних осіб. Ще один поранений мешканець у Залізному. Харківщина знову під обстрілами з боку Збройних сил РФ. Постраждали дві людини. За даними слідства, війська РФ завдали авіаційні удари по селі Богуславка. 21-річний чоловік отримав поранення. Пошкоджено житлові будинки. Попередньо ворог завдав удари по селу ФАП-500. Також унаслідок авіаційного обстрілу селища Ківшарівка Куп'янського району отримала тілесні ушкодження 53-річна жінка. Пошкоджень зазнали багатоквартирні будинки. Ворог продовжував бити по Нікопольщині ввечері та вночі. Про це повідомив глава Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. Було з десяток атак дронами камікадзе та артилерією. Агресор поцілив по Нікополю і Марганецькій громаді. Пошкоджені два приватні будинки, гараж та заправка. Зачепило лінії електропередач. Люди, на щастя, не постраждали. Армія РФ завдала 455 ударів по восьми містах та селах Запорізької області. Зокрема, безпілотниками різної модифікації атакувала Біленьке, Гуляйполе, Малу Токмачку, Левадне, Роботине, Данилівку, Малинівку та Новоандріївку. Про це повідомив Іван Федоров. З самого ранку російські війська б'ють по Херсонщині. У селі Садове окупанти атакували житловий будинок, через що постраждала 70-річна жінка. Вона дістала вибухову травму та поранення ноги. Бригада швидкої надала потерпілій допомогу на місці. Також ворог вдарив з безпілотника по цивільній автівці у Кизомисі. Через це тяжкі травми дістав 71-річний місцевий житель. У нього діагностували вибухову травму та поранення голови. Чоловіка шпиталізували, і медики борються за його життя. І аби зробити свій внесок у перемогу України, РБК-Україна проводить збір на FPV-дрони для 109-ї бригади. Наша мета – зібрати 1,5 мільйони гривень. Реквізити на банку та картку ви можете побачити в описі під відео. Не залишайтеся байдужими, адже кожна гривня рятує чиє життя і наближає перемогу України.